Кошенята, попліткуємо, говоримо про телеведучу Юлію Саніну, Монро у військкоматі, Дзідзьо, Горбунов і Осадча, криза в стосунках та богиня Оксана Марченко. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна стала ведучою нового розважального шоу «Україна неймовірних людей», прем'єра якого зовсім скоро відбудеться на телеканалі ТЕТ. Стало відомо, що головним обличчям талант-шоу буде відома українська співачка та популярний телеведучий Тимур Мірошниченко. Проєкт, розроблений командою Big Brave Events, має важливу соціальну місію – об'єднати на одній сцені талановитих людей з усіх куточків України та різних вікових категорій. Герої проєкту – це люди, які попри всі труднощі та виклики не здаються, а йдуть до своїх цілей, розвивають свої здібності та своїми досягненнями надихають інших. Насправді ця новина мене дещо здивувала. З одного боку, це логічний перехід розвитку кар'єри Юлії Саніної, адже в неї є телевізійний досвід зйомок, немає жодних сумнівів. Але на вагах музична кар'єра. І поки вона збирається відкатати тур Україною під брендом The Hardkiss, перебуваючи одна на сцені, а я ось думаю, а чому Юля не спробує зайнятися сольною кар'єрою? Адже я думаю, їх фанбаза, фанбаза гурту буде дуже рада почути сольний матеріал Юлії. І я думаю, вона якраз таки могла би повноцінно зайняти нішу Тіни Кароль в Україні. Тому що Юлія Саніна по органіці, по сприйняттю, по цьому лоску певному, дороговизні відповідає параметрам справжньої поп-діви. І замість того, аби світитися на телебаченні, могла б реалізувати себе як співачка. Але Юлії в будь-якому випадку видніше. Будемо спостерігати, як подалі буде складатися її кар'єра, але чомусь мені дещо сумно, адже я думаю, що Юлія Саніна, як сольна виконавиця, могла б дуже багато дати своїм шанувальникам. Що ви з цього приводу думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування наших роликів. А також не забуваємо надсилати в директ мого інстаграму, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої зірки. Я так розумію, що Анатолій Анатолійович задав справжній тренд українським зіркам говорити про похід до Т Ц К. На цей раз Монро висловилась про свої пригоди. Значить, мені складно про це казати, але я йшла як на розстріл. Я розуміла, що буде або відстрочка, або тебе не знімають з військового обліку, а напишуть вилучено. І все, я пішла. Я була готова на все заради того документу стосовно навчання, але я очікувала поглядів, дивного ставлення до себе.
Та все було добре. Довідку дали та навіть просили фото зі мною. Для мене це було до сліз, ось вся ця ступінь народної любові. Мені всі хотіли допомогти, розповіла Монро. А, звичайно, що давайте бути об'єктивними. У військкоматах, як в моєму випадку було, абсолютно адекватні люди. І коли я прийшов, на мене теж ніхто не кидався, ніхто не говорив якихось поганих речей. У мене конкретно запитав капітан, чи маю я ось ці, ці і ці документи. Я сказав, ось є, це є, а цього ще нема. Мене відправили, значить, допройти медичний огляд. Я отримав заключення В Л К, приніс документи, все, питань немає. Звичайно, що це людський фактор. З одного боку, ти можеш потрапити до нормальних людей, а можеш... може не пощастити. Я думаю, це ще залежить багато в чому від області і від того, від того, яке саме місто і які методи вибирають представники Т Ц К. Я не знаю, як це делікатніше, правильніше сказати. В будь-якому випадку я радий, що Монро підняла цю тему. Спочатку я обурився, думаю, блін, ну по стопам Анатолія Анатолійовича, навіщо про це говорити? А потім, почитавши її пряму цитату, зрозумів, молодець. Тому що ти показала своїм прикладом, все нормально, не треба боятися, і якщо є якісь питання стосовно того ж навчання, береш довідку, ідеш, показуєш, закриваєш усі свої бюрократичні моменти і все окей. Не потрібно хвилюватися, тому що настільки людей накрутили, настільки вже негативне сприйняття, що навіть від самого слова Т Ц К з'являється, знаєте, ось цей мандраж по шкірі у багатьох. Тому в даному випадку вважаю, що Монро зробила а, правильно, на відміну від Анатоліча, який декілька разів виходив з цією темою в публічний простір, і що? І так він і не дійшов до цього військкомату, адже була завелика черга. А можливо, хто серед наших підписників теж з цим зіштовхувався, може поділитися своїм досвідом походу до Т Ц К. Я знаю, що на нашому каналі переважно жінки, але все ж таки хлопці теж переглядають. Тому, будь ласка, діліться, пишіть, взагалі хотілося б з вами поспілкуватися. Друзі, друзі, давайте поговоримо ще про блогерів. Про кого ви хотіли б поговорити? Про кого з кошенятами пошукаємо інформацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, про яких блогерів шукаємо інфу. Хочу розширити наше поле і подивитися, що ж там в житті українських інфлюєнсерів, так званих. Мене постійно запитують, куди дівся ДЗІДЗЬО, будь ласка, дай коментар. Я не знаю, що коментувати. Я знаю, він багато гастролює світом, дає чимало благодійних концертів. Він справді допомагав, тобто було багато зборів, було закуплено в необхідному об'ємі усе для Збройних сил України. Але коли людина не перебуває в Україні, а він тут майже не буває, починає з'являтися ось цей певний дисонанс того, а взагалі, Настільки людина ментально зберігається неправильно. Наскільки людина ментально ще зі своєю країною. Адже коли ти живеш в іншому вимірі, в інших обставинах, то відповідно і по-іншому сприймаєш усе навколо, тим паче те, що відбувається в тебе вдома на батьківщині. Тому я не знаю, що сказати. Якщо в когось є більше інформації, якихось подробиць з його життя нинішнього, будь ласка, надсилайте в мою інсту. Я чекаю, будь-яка інформація у нас цінна. Це канал Пліток. Ми починаємо розмотувати клубок, як я люблю казати, і там, де правда, там, де є, знаєте, диму без вогню не буває. Там, де є ось ця певна істина, завжди будуть з'являтися подробиці. Тож давайте пошукаємо і дізнаємось, що ж там насправді відбувається в житті ДЗІДЗЬО. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. Альо, народ, у нас там з вами ще трішечки і залишилось, скільки, тридцять підписників, вже буде десять тисяч. Долучайтеся, адже туди додаються зірки з фейкових акаунтів. Там така у нас тришаніна завжди відбувається. Особливо менеджери артистів і моніторять, що пишуть про їх підопічних. Коротше, дуже класна, невід'ємна частина нашої спільноти. Там не нудно. Бувають гострі теми, ексклюзиви, які я попередньо викладаю раніше, ніж на Ютубі. Тож долучайтеся. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Ми українська сім'я, яка проходить через все, як і усі інші. Сім'я і стосунки в сім'ї – це праця, заявив Горбунов про кризу з Осадчею. Осадчею, господи. От можете кидати в мене каміння. Особисто для мене Осадчий і Горбунов – це такі лицеміри обидва. Тому що там стільки скелетів у шафі, настільки це штучний шлюб, згідно нашим кошенятам, а дуже багато людей надсилали, розповідали і вживу мені казали. І Горбунова там стільки секретів, ви навіть не уявляєте. Я просто чекаю, чекаю, коли буде влучний момент, і я з вами поділюся соковитими подробицями. При цьому, якщо маєте більше інформації, теж надсилайте в мою інсту. А, криза в стосунках. А яка може бути криза в стосунках? У них все в шоколаді, у них нічого не змінилося. Ну, хіба що Юра Горбунов втратив державні кошти на фінансування його шизанутого серіалу. Але то таке пройдений етап. Я думаю, що війна, знаєте, викрила дуже багатьох людей і показала їх справжні обличчя, їх справжні маски, хто є хто. І Горбунов і Осадча в мене не викликають довіри від слова зовсім. Я не знаю, як у вас, але для мене це... М-м-м. Ні, цим людям я точно не вірю. У мене таке враження, і приблизно так рефлексує мій організм та мозок на дані прізвища.
У мене невелике запитання до деяких українських ЗМІ. Що з вами не так? З'являється в стрічці новин мені. Оксана Марченко показала, як зараз виглядає. Навіщо? От навіщо мені, українцю, знати, як виглядає Оксана Марченко? Навіщо взагалі притягувати її в інформаційний простір? Але далі я бачу наступне. Що мене, я не скажу, що це здивувало. Я розумію, клікабельні заголовки, люди на це реагують, але як ми сформуємо наше українське інфополе, коли ми притягуємо постійно росіян? Далі цікавіше. Раніше п'яного пропутінського співака Діму Білана зняли на концерті в Казахстані. Артист на сцені невиразно бурмотів і співав, забуваючи слова і не потрапляючи в ноти. Також стало відомо, що російського актора Олексія Паніна заарештували в Росії за критику Кремля і підтримку України. Півроку тому його вже оголошували в розшук, що невимовно веселить артиста. От просто запитання до редакції. Щоб що? Я не диктую, як вам вести ваш бізнес, вашу справу. It's okay. У кожного є своє бачення. Але якщо ми з вами говоримо, що боремося за інформаційний простір саме України, українців, чому з'являються такі статті? Чому нас повинно цікавити, а що там у Діми Білана, а що там у Лєри Кудрявцевої, у Кіркорова, у Баскова? Ми, розумієте, такими вчинками знову підсвідомо починаємо просувати тему меншовартості. Ага, у нас немає про що говорити, давайте поговоримо про росіян. Е, показуючи, що? Що ми гірші. Ну, от, ну, як це розуміти? У мене немає іншого логічного пояснення. Тому я дуже сподіваюся, що в майбутньому в нашому інфополі не буде взагалі росіян. Це єдине пояснення, єдине пояснення, яке я для себе знайшов, якщо це стосується України. От дивіться, ми про Лоліту говорили нещодавно, тому що е, вона безпосередньо висловлюється проти України, будучи українкою. Або, господи прости, Кіркоров Піліп, який перебуває в Горлівці, на окупованій території, в українській Горлівці. І, звичайно, ми про цю тему будемо говорити. Але тут просто от Діма Білан набухався. Щоб що? Навіщо? Таке враження, ніби ти йдеш постійно проти повітряних млинів, але маємо, що маємо, і я сподіваюся, ця тенденція все ж таки буде зникати з українського інформаційного простору. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Не прощаюсь, до зустрічі вже завтра, адже випуски виходять кожного дня, окрім суботи. З вас обов'язково для просування українського контенту. А ми попліткуємо вже завтра о десятій тридцять. Слава Україні! Разом до перемоги!